Вітаю, шановне панство, з вами знову я, і сьогодні пропоную почати наш традиційно тижневий огляд по цікавим для нас активам. Ну, це біткоін, ес енд пі п'ятсот, NASDAQ, ефір, ну і інколи якийсь актив на вибір. Почнемо з біткоїна. Е, в принципі, нічого такого не відбулося, відбулася корекція старшого таймфрейма до сильної зони інтересу продавця. Е, дану зону я би визначав прямо з... Зараз покажу звідки. От зараз я це покажу. Поставимо там найближчих сто днів, думаю, вистачить. Маємо розуміти, що в даній зоні також є сильний супротив, якщо так дивитися, от отут. Це двадцять вісім чотириста та двадцять вісім шістсот. Така от зона є в нас, і ми, в принципі, до неї вже сьогодні прийшли. І отримали навіть певний відгук продавця від неї, але про це трошечки пізніше. Е, в минулому огляді я, е, давав такий момент, казав, що от тут дивимося падіння на рівень двадцять шість шістсот, якщо там пройде захист, то в принципі можна буде розглядати сетапи якісь, е, на пробій і так далі. Ну, в принципі, я то, що сказав, сам не зробив. Я мав позицію звідси, тут я фіксав був частину двадцять п'ять процентів, бо думав, типу, ну, що краще. Потім отут, е, відбувся в нас імбаланс, ми звідси пішли вверх. Одну мою позицію звідси вибило в БУ отут. Е, і тут я вже забив на цю, думаю, ладно, буде як буде, бо тут ми зробили були, е, падіння і вихід був, ну, доволі такий собі. Типу, тут прям вихід на об'ємах був, на ел те еф видно було, але дуже слабо, я через те, в принципі, е, ну, якось рішив ніяких рішень не приймати, ріш-, лишив позицію в БУ, її, в принципі, вибило в БУ, як ви бачите. І зараз я буду шукати нове Т В Х разом з вами. Бо глобально нічого не міняється. Я вважаю, що якщо ми відкриємо місячний таймфрейм, то покупець дуже слабкий, або навіть недільний таймфрейм, покупець, е, дуже слабкий, що на біткоїні, що на ефіріумі. І, в принципі, від цього треба як мінімум відштовхуватись. Це як мінімум важливий такий тригер для нас, що, е, ну, от оця корекція на двадцять ка, ну, мега можлива зараз. Прям виглядає як must have насправді для біткоїну. Дивіться, зараз ми прийшли в зону. Вже от оцю супротиву, яку я казав, давайте я виділю, е, прямо зараз. Це як блок.
Один із. Є вища зона, прям пок двадцять дев'ять сто п'ятдесят ще. Давайте його теж виділю. Просто не факт, що його дадуть. Щас скажу чому. І зараз іде формування. Е, у нас відразу, коли оцей бар вийшов, найбільші об'єми закрилися наверху бара. Тобто тут. Тобто ми вийшли фактично е, безоб'ємно, просто вилетіли на ліквідаціях звідси. Тут е, ну, нічого сильно не формувалось. В силу того я і не дивився, ну, толком. Ну, складно було, прям тут було, коротше, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто цей бар ми закрили з найбільшим об'ємом в цій зоні, і от об'єми весь цей час формувалися. Тут об'єм під баром, під баром трошки винесли нас вверх. Тут уже ні, тут уже, ну, над баром об'єм закрився. І найбільший рівень всіх об'ємів вже перенісся на двадцять вісім триста майже. Якщо подивитися менші таймфрейми конкретно, то тут проходить, ну, доволі таки непогана кількість аномалій станом на зараз. Станом на зараз ми, в принципі, бачимо, як що по футпринту продавець стає сильніший в даній зоні і поглинання покупок відбувається. Ми бачимо виснаження по дельті. Через то я би слідкував зараз за цією зоною, який сетап ви можете собі, в принципі, очікувати тут. Я думаю, набирати частинами вам буде не прям цікаво, тому все-таки чекаємо на вихід під цю зону зараз. Бо ми поки пиляємо, пиляємо, тут ренжить, отут. Є певні натяки, що зараз підемо вниз. Ну от, якщо ми зараз підемо вниз, що ми робимо? Дивіться. Е, максимум level у нас на двадцять вісім, щось там, бля, триста. Е, ми робимо такий двіж. Зараз пиляємо, пиляємо, вертаємося під це. На ретесті тоді можна буде зайти з подальшою оцінкою в цю зону. От отак. Можна буде спробувати якийсь такий сетап відторгувати, якщо брати із локального. Але подивимося, як буде пиляти. Ситуація, якщо буде мінятися, максимальний рівень, якщо буде переноситися, я вам про все буду казати, бо, ну, точно важко сказати насправді. Вот. Насправді дуже важко сказати, ну і не страшно. По ефіріуму вчора казав, що він, е, можливо, слабіше відпрацює. Також продавець на місячному таймфреймі дуже слабкий. І по ефіріуму ситуація в нас значно цікавіша. Е, давайте його відкриємо теж.
Чисто візуально хоча б. Не то відкрив. Ех, життя тіка дуже високе. Ну, але тут суть, в принципі, та ж сама. Тут навіть у нас є поглинання покупця, якщо по дельті дивитись, легеньке. Поглинання покупця. Бар так само найбільший тут закрився. В принципі, велика кількість об'ємів проходить, ефір в такому, так би мовити, боковику. Е, дивіться, якщо це розглядати як ложний пробой, от оце все. Та ж сама історія. У нас є найбільший рівень даного, е, даної історії. Да? Найбільший рівень даної історії у нас є. Ну, плюс-мінус, там, двадцять тисяч сімсот тридцять. Якщо це буде як ложний, то нам надо що? Що ми хорошо вийшли зараз вниз. І плюс-мінус на ретесті можна буде добрати. Я вам кажу, якщо це щас буде підтвердження як ложного пробоя на ефіріумі, е, то оцінка буде дуже сильна. Типу, то, ймовірно, от після цього, після цієї хвилі росту ми побачимо е, не оце, ні, а тисячу двісті мінімум. Дуже сильно ми підемо на оцінку, прям жорстко підемо, бо, ну, продавець тут явно сильніший, ми явно, а ну, якщо глянути більш глобальніший контекст, цікаво. Якщо глянути більш глобальніший контекст. Зараз. Дивіться, тут теж захист прям відбувається на ефірі. В більш рамках більш глобального контексту, ну, ну, по дельті, в принципі, покупки більші, закриваємо їх на тому ж рівні. Ну, ну, коротше, тут іде, в принципі, ймовірна деградація зараз покупця. Та, продаж дуже багато було, ну, ну вони були неефективні в цьому тільки діапазоні. Ну, в цьому вони ефективніші. Через то е- слідкуємо за ефіром, подивимося, як він себе покаже. Тепер пропоную перейти до чогось такого цікавенького. ес енд пі і NASDAQ. Відкрилася Америка, буквально тільки що, зараз скоро будуть новини. Е, ну, тут вам, що я вам скажу? Ми, в принципі, якщо чесно, ну, впали доволі таки конкретно за той минулий місяць. І зараз ес енд пі NASDAQ в, е, важливій, вже прийшов глобально до важливої зони супротиву, яку, якщо ми будемо прям пробивати от оцю всю історію, якщо ми її проб'ємо, то буде дуже сильна оцінка вниз. Дуже сильна оцінка вниз буде. Але не знаю, чи будемо її пробивати, це треба дивитися. Е, глобально, е, пріоритетність ес енд пі NASDAQ виключно шортова і глобально шортова. Глобально шортова, тобто Ну, там десять ка, три двісті, це все, да? Це все понятно. Е, але локально, якщо глянути зараз, у нас тут сині об'єми проходили, от ми від них відбилися сюди. Ну, з Америки відкрилися такою свічкою. Ну, я думаю, це буде як супротив певний. Думаю, що ми тут будемо ренжити. В принципі, якщо говорити про якісь сетапи, то... Ну, або з ложного хіба, якщо зараз ми от проб'ємо от оце і ложним закриваємо, типа, то ви можете, ну, от якщо зараз пробиваємо цей хай, або ці два даже, ложним різко закриваємо, то ви можете попробувати з ложного зайти. Хіба так? Ну, інших варіантів тут не бачу. Е, уцінка, думаю, буде в район, ну, перелоя. Ну, от оцей район, як мінімум. Думаю, буде оцінка. Думаю, будемо пиляти. Дуже довго будемо тут пиляти в цій зоні. Якщо всі зорі складуться, то типа ми можемо пробити і дати сильніше. Тоді ця вся історія перемалюється трошки. Тобто, е, умовно кажучи, от, якщо цю зону супротив, ми і так вже до неї, в принципі, пройшли, вона десь тут велика, бо вона глобальна. Якби ми її пробили, то воно би оцінилося, ну, в район там тринадцять-дванадцять ка. Ясне діло, що корекція оця обширна, вона би розширилась. Ну, але про це говорити рано, тому слідкуємо. Нічого поки тут цікавого сильно немає, насправді. На жаль, чи на щастя, я не знаю. Діксі, як я казав, завершила була корекцію. Йде на перехай цього хая далі. Нафта. Нафта поки нічого цікавого, і я думаю, після е, свіпу цього хая, ми, який, який ми забрали, пішла е, на оцінку, і в принципі ця оцінка може відбуватися далі в район навіть пере, ну, перелой цього лоя і так далі. Надо буде дивитися там, якісь сетапи будуть. Буде ще, ще лонг нафти, думаю, ми побачимо і сто доларів за Брент, але треба почекати. Тобто це буде не відразу. Буде цікавий сетап, подивимося. Зараз нічого цікавого на нафті не спостерігається. Сіпа п'ятсот. Тут історія, в принципі, та ж сама. Нічого такого ми не бачимо. Отут від цієї зони ми на відкритті контракту прям відкрились в ній. Потестили ці об'єми, які ми минулий раз сформували, забираючи цю зону супротива, і впали вниз. Пиляємо в ренджі, думаю, прийдемо в цю зону. То сама історія, ми в сильній зоні супротиву, якщо відкрити місячний е, таймфрейм буквально там.
То тут є зараз сильна така зона супротиву, яку, якщо ми проб'ємо, то побачимо огромну палку в якісь, в якусь зону, після якої буде якась корекція не сильна. Це був би шикарніший просто для нас сценарій, бо шорти ми тримаємо з цих хаїв. Нам, в принципі, навіть сценарій з корекцією не то, що больно, да, і тяжко, але краще, звісно, якби, ну, корекція була менша, бо я не люблю великі корекції на біткоїні, наприклад. Корекція відбулася не менша, а глибока, а це неприємно. А це неприємно. Вот, в принципі, така історія. Євродолар далі падає. Ну, думаю, тут історія буде в тому, що ми оновимо ці лоя. Ох, якщо говорити по макро, сьогодні буде говорити Павел, не знаю, що він буде говорити сьогодні. Е, якщо оці дані зараз вийдуть, ну тут я, в принципі, думаю, вийде, ну, відносно позитивненько для долара це все. Якщо глянути зараз, то от в плані загальної макрокартини, то в нас, типу, оживає економіка, да, типу, збільшуються об'єми продажів на вторинному ринку житла, в нас е, збільшується набор іпотек, оце все. Ну, люди, тобто, в принципі, е, мають гроші, вони й мали раніше. І інфляція при тому, звісно, далі росте, при тому ставка поки не діє, це є цей лаг, тобто. І це як ефір шикарно Ех, тримається. Тобто це і є цей лаг. Я, в принципі, очікую, що ми певний час долар буде далі укріплятися через ріст цієї інфляції. Люди вже не бояться рецесії, вони набирають тих самих боргів, іпотек всяких, бо в більшості американці житло тільки в іпотеку купляють і так далі. І в один момент просто відбудеться те, що має відбутися, коли весь оцей пірамідка посипеться. Вона дуже глибина. Навіть в бізнес, якщо хтось відкриває, він може взяти там е, в той же самий кредит якесь приміщення, якщо там люди перестануть в нього нормально щось купляти, бо в них загнеться їхній завод, там якого теж кредит, е, приміщення там в кредити чи якась апаратура в кредити, е, і він загибається, люди ті не будуть вже ходити в той магаз, який, який теж взяв апаратуру в кредити, і то сьо, і все загибається. Поняли, типу, про що я кажу? Тобто, дивитись глобально, ну, як я й думав, глобальна стагнація починається з бички Діксі зараз. Ну, не глобальна стагнація, а ця хвиля падіння. Е, хотів трошечки вам глобально розказати думки певні. От. То ця хвиля починається з падіння, і піком буде падіння долара, коли щось зламається. Да, Дікся тоді сильно впаде, коли щось зламається. Е, це буде сильна її корекція якась.
Е, вот. І тоді впаде й фондовий ринок. Але це буде все згодом. Давайте розглянемо глобальність, певно. Я хотів глянути вам глобально, показати. От, ну ви знаєте наші цілі, я думаю, да. Думаю, наші цілі по NASDAQ і S and P знають вже всі. Просто всі знають. І зараз я, в принципі, думаю, можна буде розглядати в рамках глобальної стагнації два варіанти. Must have ціль — це по-любому от оце. Тут перелой, глобально ми туди прийдемо. І ви думаєте, що, можливо, я постійно шорчу чи ще щось. Ну, типу, я просто розумію, що ці всі події, які зараз приводять, нас приведуть до більшого дна. І через то я й, ну, не можу працювати від сильного якогось глобального лонга, як всі. Той же біткоін зараз виріс, всі вже там сорок ка, п'ятдесят ка починається. От цей бред просто, да? І я, типу, розумію, що це, ну, повна діч. Так думати. Е, якщо чисто технічно, то от отут буде в нас така точка важна. Я цю точку назву дном. Я цю точку назву дном, і це дно два варіанти. Або сформується на продовження сильного дальнішого роста, або сформується на продовження е, ще глобальної стагнації. Ну, це буде видно в рай-, в районі максимуму, ясне діло, знову. Це буде дуже складно, але тут буде, навірно, простіше. Бо дуже легко відкупати, коли, типу, відбувається якась, якийсь кризовий прецедент, тоді дуже очевидно легко слідкувати за грошима, які виділяються, щоб це все вивести і так далі, як було при ковіді, коли я лонгував. В принципі, в мене все. Тримаємо руку на пульсі, дивимося за цими всіма активами. По фонді сказав, хіба як локально можна відтрейдити. Ну, я фонду думаю, зараз тут сетапів не дуже є, в шорт особливо. Бо все-таки, якщо ми цю зону не проб'ємо, то піде сильніша корекція, той же NASDAQ там в цю зону може навіть прийти, розумієте самі. Може дуже сильна корекція в моменті піти. Тому, ну, подивимося. От, а от по бітку дивимося і слідкуємо. Все, успіхів, дякую за перегляд, підписуйтесь на телеграм-канал.